Замисліться. Можливо, ви навіть не помічаєте, як у повсякденному житті каменем спотикання в реалізації ваших справжніх планів стає саме ця горезвісна важливість. Важливість – це емоційний стан, який надає особливої значущості та ваги подіям, бажанням або очікуванням. Важливість може проявлятися у вигляді страхів, тривог, сумнівів, обурення або сильного бажання досягти певної мети. Вона відіграє роль фільтра, через який ми сприймаємо та інтерпретуємо світ навколо себе. Часто вона стає перепоною на шляху, змушуючи нас сумніватися у своїх можливостях, привертаючи негативні емоції та відводячи нашу увагу від дій, необхідних для досягнення бажаного результату. У трансерфінгу не пропонується боротися з важливістю. Замість цього вам просто потрібно ближче познайомитися з цими емоційними проявами. Погляньте прямо в обличчя своїм важливостям, усвідомте їхню сутність. Чому ви відчуваєте ці емоції? Які переконання і думки породжують їх? Дозвольте собі відкритися перед цими почуттями і прийняти їх, не вступаючи в боротьбу. Коли ви зрозумієте, які емоції впливають на вас, в який спосіб вони проявляються, в той же час ви набуваєте сили щодо звільнення від їхньої влади. Існують два види важливості – зовнішня та внутрішня. Зовнішня важливість виникає тоді, коли ви надаєте занадто великого значення подіям або об'єктам навколишнього світу. Наприклад, перед важливою подією, такою як співбесіда, ділова зустріч, переговори, презентація або виступ на конференції, ви можете надмірно переоцінити їхнє значення. Ви починаєте замислюватися, що, якщо в мене не вийде, що, якщо все піде не за планом? Або у вас можуть виникнути думки на кшталт, якщо я провалю цей іспит, співбесіду, переговори, моє життя буде зруйноване, або я готувався до цієї події все своє життя. Такі думки вам не допоможуть, аж ніяк. Сама по собі будь-яка подія є нейтральною. Ви можете підійти до неї і отримати те, що вам справді потрібно. Це залежить тільки від вас. Ви з легкістю здатні успішно пройти співбесіду, укласти вигідну угоду, скласти іспит або успішно провести презентацію. Для цього треба тільки одне – не надавати події занадто великого значення, щоб не створювати надлишковий потенціал, який може негативно вплинути на результат. Коли у вас з'являються такі думки, треба тільки вчасно усвідомити це, і ви зможете швидко привести свої почуття і емоції в баланс. Проведіть внутрішнє налаштування, що дасть вам змогу контролювати свій внутрішній стан і досягти бажаних результатів без надмірної важливості. Внутрішня важливість проявляється через переоцінку переваг та недоліків. Це може призвести до сильного завищення або заниження вашої самооцінки, а також створити цілий букет комплексів. Внутрішня важливість набуває різних форм. Наприклад, ви переконуєте себе в тому, що ви виконуєте дуже важливу роботу, вважаєте себе найціннішим співробітником у компанії, ставлячись із зневагою до інших. Однак рано чи пізно така позиція призведе до того, що ваша власна значущість буде завищена, і в результаті виникнуть сили рівноваги, і ви отримаєте сильний удар. Інший приклад. Хтось одного разу сказав вам, що у вас негарне обличчя, занадто високий або низький зріст, неприємний голос, або що ви погано справляєтесь з роботою, що ви нікчемні або повна бездарність. Піддавшись почуттю внутрішньої важливості, ви починаєте шукати підтвердження цим переконанням усюди, критикуєте себе і займаєтесь самоїдством. У результаті ви програмуєте себе на невдачі, занурюючись у страхи і депресію. Крім того, внутрішня важливість може проявлятися в тому, що вам здається, що всі звертають на вас увагу через пляму на піджаку, стрілку на колготках або прищ на лобі. Насправді, в реальності нікому немає діла до вас, усі зайняті собою, своїми думками і проблемами. Зниження важливості не лише значно зменшить кількість проблем у вашому житті. Відмовившись від зовнішньої та внутрішньої важливості, ви отримуєте такий скарб, як свобода вибору. Як я казав на початку, замисліться, можливо, ви надаєте занадто багато надмірної уваги подіям, які трапляються в вашому житті.